Добрий день, любі гості, друзі, діти! Сьогодні ми з вами зібралися у тісному, родинному, домашньому колі відсвяткувати надзвичайний день. Діти, день дошкільника.
Осінь знов до нас іде, багато свят нам несе. І зібрались ми тут не дарма. Свято працівників дитячого садка.
Де знайти найкраще місце для дослідників діток? Знайте, є воно на світі, наш веселий дитсадок.
В стінах всіх гуляє казка, діти знають ніжність, ласку, дружню, радісна рутина справа, помислами єдина.
Полюбляє мандрувати, пізнаєм та й класний світ. Стати вченими бажаєм і майбутнє шлем привіт.
Хай небо буде безхмарне, у ваше прекрасне свято. Працюєте ви немало і можете святкувати. А ми ваші вихованці, щоб усмішка вас не згасла, виховувати будемо краще. Слухняними будемо завжди, виховувати будемо.
Де живуть любов і ласка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. І любов, і ласка, і добро, і казка, У садочку, у садочку нас вони живуть. І любов, і ласка, і добро, і казка. У садочку, у садочку нас вони живуть.
Ми всі плекаємо паростки нові, життя ми дітям віддаємо по краплині. Із наших рук невтомних майбуття всміхається ласкаво і гостинно.
Сьогодні ми вітаємо всіх працівників і щастя, і здоров'я, веземо навіть є. День вихователя святкує дитсадок. Нехай це свято не таке вже пишне, виховалі надій, бажань, думок. І хай вас Бог ніколи не залишить.
Прокидається лагідно сонечко, світить нам із блакитних висот. Кожного ранку наші синочків і донечок тато з мамою ведуть зранку у наш садок.
Як волошки, як квітці, хай ростуть всі цвітках малюки. Небо, хмарки, веселка і сонечко посміхаються нам залюбки.
Ой, діточки, щось я не можу зрозуміти, малятка. Подивіться, ну, будь ласка, хмаринка жартує, сонечко його дощиком поливає, бо у нас свято дошкільників восени. О, а що трапилося з нашим сонечком? Чогось воно сумне. Зараз воно нам мені щось скаже на вушко. Що, що, сонечко, я не чую голосніше. Дітки так гарно тобі співають, тебе розважають. Ти загубила промінці. Не переживай, сонечко, наші дітки тобі допоможуть їх знайти. Ану, малята, голівками довкола. Подивитись. Ой, я знайшла. Присідайте. Я знайшла промінчик від сонечка. Але сонечко промінчик не дарма послала до вас. Воно вам дає завдання відгадати загадки про наших працівників. Так, знає безліч казочок про слухняних діточок. Хто це?
Вихователь.
О, вихователь.
Молодці! Лайк. У садочку всіх лікує, всіх зеленкою малює.
Медсестра!
Медсестра наша, Наталія Іванівна, привіт!
Миронівна.
Миронівна. З нами нянчиться охоче, а вона, напевно, погратися хоче. Хто це?
Няня!
Няня, Надія Васильівна, де ви? Привіт! Як мелодію заграє, всі охоче заспівають.
Може, музика.
Музику! Надія Богданівна, помахайте їй ручкою. Привіт! А це ви не відгадаєте. Швидко бігає, літає, керувати всіх встигає. Галина Остапівна, пошліть Галині Остапівні, привіт! Молодці, малятка, повертаємо промінчик сонечку.
І я промінчик знайшла. І завдання нам промінчик таке. Раз, два, три. Запрошуємо всіх стати до нашої гри. Любі працівники, запрошуємо і вас. Правда, нам сумно буде без працівників?
Раз, два, три, в коло швидко стали малюки.
Так, запрошуємо.
Хлопці підійшли.
По колу пішли. Пішли по колу, широко.
Співайте. Вели всі ручками плесь, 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 ножками туп-туп-туп. Сідають діти і все повторити.
Взяли за ручки, йдемо допереду. Так. Ще раз. По колу пішли.
Ножками тупотимо, будь ласка.
Починаємо мерщій, ми танок
Вели всі ручками плесь, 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 ніжками туп-туп-туп. Сідають діти і все повторити.
Швидше, швидше.
Ручками плесь, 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 ніжками туп-туп-туп. Сідають діти і все повторити.
І по колу.
Ручками плесь, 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 ніжками туп-туп-туп.
Присідають діти і все повторити.
Швидше. Побігли.
Побігли.
Ручками плесь, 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 ніжками туп-туп-туп.
Присідають діти і все повторити. Всі до гурту дітвора, нас нова цікава гра.
Побігли.
Починаємо мерщій, ми танок веселий свій.
Ручками плесь, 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 ніжками туп-туп-туп.
Присідають діти і все повторити.
Знов промінчик йдем шукати. О, промінчик я знайшла. Що ж він мені сказав? Він діток викликає, вірші про садочок нам далі почнуть розповідати.
Сьогодні ясне свято вилітає на усі. Здавали, здавали на цього бажає тусі.
Від душі бажаю.
У садочок нашу хоче, кожен з нас ходити хоче. Тут панує доброта, у кімнатах чистота, а в тарілках смакота. Подяка щира і палка працівникам нашого садка. Ви у садочку на роботі завжди несете про нас турботи, щоб хороше нам жити, щоб іграшки були і квіти, сіяло сонце золоте. Ми дуже вдячні вам за це.
Дуже дякую вам за це!
Тут, тут заняття.
Тут заняття, сон і гра, тут найкраща медсестра, тут дорослий день при ній, усміхається мені. Дякую скажемо усім, свій дім, хто нас вчить любити свій дім, то вулицю, де ми живемо, це що Україною землю.
Дякую, промінчик вам, діточки, сказав. Дякую вам. На місці. Ми його повертаємо до сонечка. Моя іди, де не часто чується, прости, щось сумне трапляється, майже кожну мить. Треба просто вірити в любов і щодня перетворювати знов, щоб були здорові всі, і нехай щастить. Ми бажаємо щастя вам, щастя назавжди усім, хай промінцем тепла, щастя увійде в ваш дім. Ми бажаємо щастя вам, хай воно іскриться, як сніг, хай ковдрою добра, щастя огорта поріг. Хай квітучі весни радість шлють, макіоли в ночах цвітуть, від хвалів та влаги зозуля накує. Щоби було весело в цей час, дуже треба кожному із нас знати, що віднині мить щаслива настає. Ми бажаємо щастя вам, щастя завжди і усім, хай промінцем тепла, щастя увійде в ваш дім. Ми бажаємо щастя вам, хай воно іскриться, як сніг, хай ковдрою добра, щастя огорта поріг. Ми бажаємо щастя вам, ми бажаємо щастя вам, ми бажаємо щастя вам.
Молодці!
Ось я ще один промінчик знайшла. Промінчик просить нас до танка. Потанцюємо?
Так.
Так. Так. Прошу встати. А хлопчики ідуть запрошувати працівників нашого садка. Так, хлопчики, дивіться, хлопчики, йдуть.
Коли весело тобі, роби так, плесь, плесь. Коли весело тобі, роби так, плесь, плесь. Коли весело тобі, своїм друзям усміхнись. Коли весело тобі, роби так, плесь, плесь. Коли весело тобі, роби так, туп-туп. Коли весело тобі, роби так, туп-туп. Коли весело тобі, своїм друзям усміхнись. Коли весело тобі, роби так, туп-туп. Коли весело тобі, роби так, апчі. Коли весело тобі, роби так, апчі. Коли весело тобі, своїм друзям усміхнись. Коли весело тобі, роби так, апчі. Коли весело тобі, роби так, окей. Коли весело тобі, роби так, окей. Коли весело тобі, своїм друзям усміхнись. Коли весело тобі, роби так, окей. Коли весело тобі, роби так, плесь, плесь, туп-туп, апчі, окей. Коли весело тобі, роби так, плесь, плесь, туп-туп, апчі, окей. Коли весело тобі, своїм друзям усміхнись. Коли весело тобі, роби так, плесь, плесь, туп-туп, апчі, окей.
Аж подивіться, що трапилось з нашим сонечком. Сонечко, привіт! Воно вам усміхається.
Ви йому допомогли. Промінчики ми всі знайшли. Присідайте. Молодці, поплескайте нам, будь ласка. Ми завдання виконали всі.